От так. Ще даже чуть-чуть можете. Стоп. Стоп. Зробіть собі орієнтир якийсь. Де ви бачите ту машину, що сама дальня, Форда?
Хрен його знає, де ж. Я ж бачу її заднє.
Третє вікно.
Да.
Маленьке. Чи де в.
Маленьке. Ну, я дивлюсь по фарі.
Да, жопу.
От.
Ну, приблизно, да.
Якби.
Можете так. Можете відносно цієї зробити орієнтир.
Угу.
Тобто ви десь приблизно на початку цієї машини.
Угу.
Зрозуміли? Тобто порівняли з плечем з цією машиною і тільки тоді поїхали, добре?
Угу.
Поїхали. Дивимося тепер тільки в ліве дзеркало. Порівнялись і порівняли руля.
Угу.
Ще. Отак. І поїхали. Стоп. Зараз об'їжджаємо по кругу.
Угу.
Або їдемо сьомий маршрут, він короткий.
Угу.
І приїжджаємо і знову паркуємося сюди.
Угу.
Зрозуміли?
Угу. Все?
Поїхали. Або стоп, стоп. Перший маршрут проговорюємо.
А, давай. Першим. Значить, ми виїжджаємо з МРЕО, їдемо направо, потім да,
На світлофорі направо. На перехресті з світлофорним регулюванням повертаємо направо.
<laughs> направо. Таке треба. Потім у нас їдемо включаємо лівий поворотник, їдемо на третій з'їзд, на вулицю Стеценка ми їдемо і перестраюємося на ліву потім сторону. Ну, їдемо на третій з'їзд.
Так. Яка там вулиця Стеценка?
А яка Стеценка?
Це Стеценка?
Да.
Давайте без вулиць, бо я не знаю вулиць.
Це Стеценко.
Так, на третій з'їзд.
На третій з'їзд ми їдемо по правій стороні, потім перелаштовуємося на ліву сторону, включаємо поворотник, ми показуємо, що ми їдемо на розворот.
Так. Так.
Ми робимо розворот, зробили розворот, виключаємо, їдемо, їдемо і включаємо правий поворотник і їдемо по вулиці Туполєва. Вона Мрія. Ми їдемо прямо, прямо і на другому світофорі ми робимо розворот.
Чого на другому?
На першому?
Ні.
На салютки?
Ну, аж на четвертому біля мойки там.
На салютки.
Ну, так це четвертий світлофор.
А, ну, я вже просто запуталась з цими світлофора і робимо, розвертаємося, їдемо по мрії, їдемо, їдемо, їдемо до перехрестя і опять же їдемо на третій з'їзд.
Так, ну, їдемо до четвертого світлофора, розвертаємо.
На третій з'їзд і включаємо лівий поворотник. І лівий поворотник включаємо, його не виключаємо. І їдемо на. Ну так, на третій з'їзд їдемо. Це на вулицю Туполєва.
Так.
Їдемо, їдемо, і потім, ну як скаже, чи на другому, чи на першому він скаже розворот зробить.
Так, ну добре, розвернулися на другому.
На другому розвернулися і опять же поїхали по Туполі, по мрії поїхали.
По мрії.
І потім їдемо, їдемо. Він каже, їдемо на друге перехрестя.
На другий з'їзд.
Ой, на другий з'їзд їдемо.
Так.
Їдемо на другий з'їзд, включаємо лівий поворотник, потім правий поворотник, їдемо по правій стороні, перелаштовуємося на ліву сторону. І включаємо лівий поворотник і їдемо в МРЕО.
Так, потім. Їдемо прямо до сервісного центру сюди, і що тут в кінці робимо?
Оце. І в кінці паркуємося. Обична парковка.
Передком, задком.
Передком.
Все. Молодець. Їдемо сьомий маршрут.
Добре. Уже ж время у нас немає, да?
А в скільки ми закінчуємося?
У нас в 14:30 начало було.
Ну, так наше є в 16:30 закінчується.
А, є? А, є?
А у нас зараз 15:30. Ще час, ще два маршрути. Повертаємо направо. Ну хоча б один точно повертаємо.